Всім привіт! Ви на каналі Glyhanychkaa, і сьогодні буде саме той влог, який чекало багато людей. Нарешті його зазняла, нарешті я його відмонтувала, тому приємного перегляду. Обов'язково підпишись і постав лайк на це відео. Муа!
Ох, на вулиці і дощик. Прям злива така. Відкриваємо парасольки. Чекайте. Опа, ми так одночасно. Добре, що я вділа ось такі черевички, щоб мені не намокли ніжки. Цікаво, до речі, якраз зараз випробую мікрофони, як вони на дощику працюють. А ми йдемо перше нести мусор. Ой, сміття. Не знаю, зрозуміло ви чи ні, але ми йдемо зараз купляти щось мені в дорогу і Андрієві мамі. І так, ми прийшли вже в Велес. Зараз йдемо в Рошен купити щось солоденьке.
Топ.
А нема того смаку, що ти любиш?
Я люблю цей смак, але мені з- а я цей не пробував ще.
То візьми два. Треба взяти корсинку. Вона все не поміщається в руках. Ми, коротше, це все вибираємо Андрію мамі. І він вирішив їй подзвонити, запитати, що вона любить. А я кажу секрет, а я кажу, то все.
Угу.
Коротше, все, що ви єдине почуєте в його відео, в відео, це його угу, і все, більше нічого.
Угу.
Угу. Мені вже жарко, я аж прям розстібнулася. Це теж дуже смачні. Може такі?
Бери.
Такі взяти теж. Ну і набрали, звісно. Радий?
Конечно.
Він любить дуже це печиво. Чи це не печиво, крекер?
Береш.
Чекаємо в черзі.
Давай включай.
Я включаю.
Ми, ми на скільки? На п'ятсот гривень накупили.
п'ятсот п'ятдесят гривень приблизно.
Ну, п'ятсот-шістсот гривень ми накупили тільки солодкого.
Тільки солодкого.
І воно таке важке, як ми купляли на п'ятсот.
І чи привезу, і чи на кордоні мені не скажуть нічого.
І ми на п'ятсот-шістсот гривень так само е, накупляли простої їди, як солодкого.
І що краще?
Я звідки знаю, давай. На, візьми.
Це легше, чим той раз їда. Ідемо в сільпо.
Пішли.
Зараз там будемо щось їсти, напевно, в сільпо. Не знаю. Що щось мені, напевне, в дорогу. Я надіюся, не чути цього фонтанчика, а чути лише мене. І чути лише Андрія. Надіюсь, ти в цей час не дихав. Так, ідемо шукати мені смачний круасанчик в дорогу. Андрій поки говорить з мамою. Але вже пізно, бо ми вже все купили. Мілкі вейки.
Бери.
А що?
Я звідки знаю?
Піпець.
В руку.
В руку?
Скільки?
Пару штук, п'ять, п'ять штучок візьмемо. І так, я просто помираю від цієї смакоти. Апельсиновий фреш. Я взагалі всі фреші просто наскільки сильно обожнюю, бо я обожнюю фрукти. Так не знімається на YouTube. Збоку. Два яблука тридцять гривень. Скажіть, будь ласка, що з цінами? Ну, це реально якийсь просто треш. Коротше, йдемо ще візьмемо м'ясо і, мабуть, все.
Це два стегна і одну четвертину. Кульочок.
Чесно, мені здається, ми ніколи не можемо економно якось скластись. То у нас повна корзина, то у нас мінус дві тисячі за одну покупку. Ну що це таке?
шістсот тридцять п'ять шістдесят.
шістсот тридцять п'ять.
Два, три.
Так. Ми вернулись сюди, бо ми забули парасолі дістати. Прикол. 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 Боже, цілий пакет. Ужас. Тяжкий, напевне.
Погода класна, а я в куртці. Покажи мою валізку. Все, Аля їде, плачеш. Андрій.
Конечно.
Капець, йому все одно.
Мені... О боже.
Мій автобус, я на другому поверсі. Клас, ура!
Так, ой, засвічую. У нас перша і остання зупиночка перед кордоном українським. Тому йдемо на заправку, можливо, щось собі куплю, ну, звичайно, там піти в вбиральню потрібно. Отак от. Страшно. Капець, страшно одній їздити, звичайно. Сонечко, звичайно. Ой-ой-ой, яке красиве. Ой, а я думала, я не встигну за своїм автобусом, а він прямо тут ще навіть не від'їхав далеко. Капець. Не знаю, може піти ще щось докупити собі, а то я так переживала, що він поїде. А він ще тут, прикиньте. Хочете прикол? А тут два таких самих автобуси, як
У мене. Але все окей. Бо мій з прицепом, а той без. З цією страховкою окремі проблеми. Е, я боюсь, мені треба вернутися було в той кіоск. І там купити. Я не знаю, бляха, де це купляти. Людині двадцять років, я не знаю де. І так, по типу потрібен папірчик в мене в руках. Мій автобус, в принципі, я бачу, надіюся, це він. Бачиш, він вже прямо біля кордону. Капець, страшно. Надіюсь, що буде окей. Так, нічого не знімала, бо не було можливості, не знаю, чути мене зараз тут чи ні. Коротше, ми проїхали два кордони, і саме одну мене захотіли провірити мій, мій багаж, бо у мене там, коротше, солодке для, для Андрієвої мами багато. І тому вони мене підозрілою поважали. От. Я йду вмиватися і спати. Трішки буду пробувати. Спати, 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 хочу спати. А, а я, я в Чехії. Круть, ура! Ох, насправді, це так чудово прокидатися в іншій країні. Ну, я суто дуже-дуже сильно люблю подорожувати. І я це робила поки що дуже мало в своєму житті. Тому кожна будь-яка країна зараз для мене дуже-дуже прикольно. Um, вот. Такі от справи. Все, коротше, ми вже в якомусь там, я не знаю, підвалі, <laughs> де їдуть поїзда чи щось там. Ой. Чекаю Андрієву маму, ми вже зустрілись, все окей. З цієї коморки. Як мені поставити телефон там?
Так, маленький румтур. Дуже класна водичка тут. Можна і пити, і вмиватися. Але бажано це робити ось тут. Ось тут умивальничок у нас, тут туалети. А вже он там це чоловічий, там жіночий. Навіть є пральна машинка, а тут уже душ. Звичайний душ. Ой, якийсь незвичайний. Ху-ху-ху. Кажу, тут бджоли, та тут вулики, та. Дивіться, яка тут хатчина.
Security Label Season.
Господи. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Салат.
Грядочка.
Решта. А хто не має, то палатку розкладає, просто машину.
Так, в мене починається вечір. Звичайно, з собою треба було брати спеціальну зубну щіточку, зубну пасточку для подорожей. Йдемо чистити зубки. Так люблю цю мініатюрку. Це дуже класна паста, хочу її купити собі в більшому об'ємі, мабуть. Дуже вона класна, але поки що я, я взяла її для подорожей. Ммм, вона дуже смачна. Клас, як красиво вночі. Я вже якраз вмилася. Не питайте. Тих прищів в мене ніколи не було, але вже появилося. Капець. Я біля хати прищі починаю. Скоро вже будемо йти спатки. Я досі не можу зрозуміти, що це за треш з моїм обличчям. Але казали, що в принципі це норм, бо то, що така вода. А я тільки, щоб ви розуміли, помилась в деяких заправках обличчя. І плюс, в принципі, коли я їхала, у мене вже було чуть-чуть через критичне, а тепер ще більше почалось. Я вже в піжамці своїй любименькій. Все, скоро будемо йти спати, тому що завтра має бути насичений день. Артем. Ой, як тут всього багато, звичайно. Прям дивіться, скільки всього красивого.